Усім доброго дня! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. І сьогодні хочу розглянути червень для України щодо небезпеки. Подивимося загалом, який буде червень. Давно не виходила до вас на відео, трішечки було інші справи, але вже скучила. Тому давайте підтримайте, якщо можете, мене лайками. Ну і підписуйтесь на канал, якщо ви ще не зробили цього. Так, давайте подивимося. Загальна енергія червня дві тисячі двадцять третього року для України. Загальна енергія червня щодо небезпеки, вообще щодо війни, да? От загальна енергія, яка буде панувати у червні, що нас очікує. Це такий сигніфікатор, можна так сказати. Для України червень дві тисячі двадцять третього року. Ну, ключову роль зіграє, скоріше всього, якась, якийсь чоловік. Да? Це, скоріше всього, наш президент. Завжди, ну, на війну, на військову тематику я короле, короля Кубкового завжди домовляюся з колодою, що це наш президент. Тому я думаю, що він зіграє у червні ключову роль, ну, у наших подіях, да, українських подіях. Це такий стриманий чоловік, да, людина стримана, людина, яка вміє контролювати свої емоції, чуттєва людина. Що ж він? Щось, ну, те, що буде, його не буде влаштовувати. Розумієте, те, що буде відбуватися, не тільки, можливо, його, а можливо, і весь народ наш. Да? Те, що буде відбуватися в червні, ну, не буде влаштовувати. Хочеться, не буде якось, знаєте, те, що відбувається, воно не задовольняє. Але все ж таки доленосні події чекають на нас в червні. Як би не хотілося, але все ж таки доленосна буде подія. Це якісь, можливо, будуть... Зараз ми подивимося, тому що колесо фортуни, воно як, як показує позитивні події, так і може показувати негативні якісь події. Що ж покаже нам колесо фортуни? Що ж це за події будуть доленосні? Ми будемо все ж таки щось чекати. Чекаємо ми на якісь результати. Процес іде потихесеньку. Я не, не можу сказати, що не відбуваються ніякі процеси, але ми щось чекаємо. Ми чекаємо якісь підкріплення, ми чекаємо якісь ресурси, допомогу, гроші. Тобто ми заклали дуже багато Ну, заклали дуже багато в те, що відбувається зараз, в червні. А от в червні якраз такий буде, ну, така фаза очікування. І що ж ми дочекаємось чого? Все ж таки дочекаємося, що рух буде. Все ж таки, бачите, рух якийсь іде. Колісниця – це карта руху, карта е, прогресу. Все ж таки ми поїдемо, як кажуть, да, до перемоги. Ми наближуємося до перемоги, до успіху, до благоприємних подій для України. Тому підсумуємо, що ми маємо. Ключову роль зіграє чоловік, скоріше всього, це президент або, можливо, верховний головнокомандувач, але скоріше всього, що це президент, тому що головнокомандувач, він би, головнокомандувач, він би випав би таким жезловим або мечовим королем, тобто це такий виконавець уже, да? А скоріше всього, це президент наш кубковий король, він чомусь незадоволений тими подіями, що будуть відбуватися, тому що їх потрібно, на них буде потрібно чекати. Певний час у нас ще буде червень, певний час, можливо, перша половина червня навіть, вона буде просто не дуже така рухлива, да, а більш така от застойна. Але далі все ж таки ми дочекаємося, і процес піде, і на нас чекає успіх. На Україну чекає успіх, і чекає стан сонечка. Сонечко – це така гармонія, це перемога, таке душевне тепло. Так, ну, тоді що ми? Подивимося зараз, що очікує на Україну стосовно небезпеки, яка буде ситуація, чи будуть обстріли, чи будуть продовжуватися такі ракетні атаки. А зараз ми спостерігаємо вже ем, таку атаку на Київ, незрозумілу. Ну як, вона то зрозуміла, можливо, ворогу, але не нам. Да? Чому на нас така йде атака на Київ? Ем, Тому зараз ми подивимося, що чекає на Україну, а загалом на всю Україну у червні стосовно оцих атак, обстрілів, атак, загрози з повітря для України, загроза, загроза від ворога. Давайте подивимося, яка буде в червні загроза все-таки для України. Е, ну, це таке, знаєте, рицар, це то щось таке Важке. Це такий е, рицар, це рух. Давайте так почнемо, що буде, щось буде рухатися. Щось буде рухатися, і таке, знаєте, воно важке або, ой, але не дуже швидке. Це, знаєте, можливо, шахіди. Якщо ми дивимося на щодо небезпеки, тобто з повітря, що на нас можуть, що літати може. Тобто це рух, і це, але він не швидкий. Тобто, ну як, скільки там летять оці шахіди, от вони отакого плану. Але бачите, на, на дні колоди це башня, це вони оці, ось, що летить оце, воно має руйнівну, в принципі, силу. А, тому що воно щось несе, от несе, переносить. Да? Що вони ще тут покажуть нам карти? Буде, ну, така, знаєте, ситуація, коли буде, ну, як кажуть, то літати, то не літати. Да? Отака буде якась зміна, тому що урівнова... помірність, а вона начебто сповільнює трішечки цю ситуацію, начебто гармонізує, ну, трішечки можна так сказати, що трішечки стримує отак. Що ж тут іще? Україна, сама карта України, ріст. Тобто щось тут буде такого, знаєте, як більш покращення, мені кажеться, буде. Все ж таки, можливо, ну, якісь і втрати ж будуть від цього, да, від цих наступів. Да? Ну, але от ми будемо ще спостерігати події, ну, от минулого, да, такі, як от вони були до цього, такі, можливо, і будуть а, і до цього, да? Ну, і в цей період червня. Так, ну ще що, допомога нам буде приходити, тобто тут ми будемо, П П О буде працювати добре, тобто тут ми будемо практично багато всього збивати і оцих цілей знешкоджувати. Тобто, як би вони не старалися до нас запускати цих шахідів, але все ж таки карта помірності, вона говорить, що будуть, ну, багато цілей збитих. Тобто все так буде, як і було, що вони будуть кидати, а ми, а ми будемо максимально збивати. Ну, в принципі, контролюється цей процес, контролюється військовими і всім він під контролем. Добре. Давайте подивимося, якась яскрава головна подія червня для України.
Головна подія, яскрава, головна, така позитивна, да, яскрава подія для України, позитивна така, що нам принесе радість українцям у червні дві тисячі двадцять третього року. Ну, нас цікавить ця війна, це, ну, тема ж все-таки військова, да, війни, тобто що нас чекає, яка радість чекає у цьому сенсі. Так, радість для війни, яскрава подія для війни у червні дві тисячі двадцять третього року. Що на нас чекає? Ну, це рух, це активний рух. Тобто те, що ми побачимо, а, ну, от, рух буде, але бачите, знову ж таки ця карта, що вона не задовольнить таких наших бажань і емоцій. Я всім говорю, завжди говорила, що не потрібно мати якихось надій, таких, що ось піде, як кажуть, буде наступ і все, у нас перемога, і ми тут уже, як кажуть, на коні. Ні, на жаль, на жаль. Буде, бачите, активна фаза, буде йти наступ, скоріше всього, або буде щось така, ну, по типу рух піде, да? Але він не задовольнить наші бажання. Тобто те, що ми очікували, воно нас буде не влаштовувати. Що ж тут буде ще? Так, ну, активна буде допомога. Е, така, знаєте, от е, те, що нам будуть е, підтримувати нас, то це однозначно. Але що ж тут за активна подія? Ну, військова. Знову ж таки, активність, тобто тут більше така, скоріше всього, активна військова направленість. Да? От така буде, що ми побачимо цей рух, ми побачимо е, якісь свої результати, нам будуть допомагати, буде щось, якісь, зараз я подивлюся, тут паж вийшов, а паж мечів – це, ну, такі, це колаборанти, шпіони, це такі інформація якась, тобто інформація якась така от буде, що буде, угу. А, тобто, ну, от, скоріше так, всього, що все ж таки м- уже там рух буде, ми це вже все будемо бачити. Інформацію цю ми вже будемо слухати, да, відчувати, тобто що нам будуть доносити цю інформацію. Але буде, можливо, вона не така вся, знаєте, прямо, як кажуть, така, як нам хотілося. Меду в вуха лить не будуть, понімаєте? І щось все ж таки не буде так іти прямо феєрично. Далі ще що. Але от початок буде, все, таке ж якийсь початок був, якесь, якесь, о, ну, чекає новий етап, новий, нове, новий етап, нова якась направленість. Щось буде такого все ж таки нового, да, якусь от силу. А, ну, от карта дуже класно сказала, перша – це рицарь жезлів, це активний такий рух, активний рух. Ну і початок, початок стримання, початок надавлення, початок докладання зусиль. Ну, скоріше всього, це іменно буде по а, щось іменно буде по, по цьому, ну, по військовому руху. Да? Ну, ви всі зрозуміли, я не хочу це все говорити в, на ефір. Ну, скоріше всього, ще й ключову роль е, зіграє все ж таки король жезлів, а це активний король, який, ну, от, от його можна назвати військовий, от його можна назвати як а, головнокомандувач наш. А, тобто, ну, от, я про Залужного маю на увазі, якщо, <laughs> якщо ніхто не зрозумів. Тому ще ось тут якась, ще й про нього якась інформація, от мені кажеться, буде щось про нього, от ми почуємо щось про нього. А, якусь, ну, от якусь він нам дасть порцію енергетичного задоволення, да, емоційного, тобто щось ми від нього почуємо. А можливо, ну, от, іде ситуація, от, знаєте, от, так як людей не буде щось задовольняти, а він буде як підтримка наша така, ну, словесна, хотіла сказати так більше. Так, добре. Яка, давайте так, яка негативна подія, така, знаєте, дуже яскраво негативна, да? Ну, у нас уже цих подій дуже-дуже було багато протягом всієї війни, це вже на, на пальцях рук не перерахувати. Да? Це і Кременчуг, і Вінниця, це і Дніпро. В общем, їх дуже-дуже багато цих подій. Давайте подивимося. Червень. Негативна така, плачуща, негативна подія. Що буде чи не буде щось. Можливо, все буде добре. Можливо, ми червень і, і так і не пере... Ну, слава Богу, що у нас нічого і не трапиться. Так, чи очікує на Україну якась така негативна, дуже плачуща подія у червні дві тисячі двадцять третього року? Чи очікує на Україну якась така руйнівна подія, неочікувана руйнівна подія у червні від ворога? Чи очікувати нам таку подію? Ну, знаєте, карта сила – це стримання, це, тобто, знаєте, от силу будуть застосовувати, силу будуть. Щось, ну, тут, тобто тут будуть багато різних варіантів, понімаєте?
Україна, тобто, ну тут жриця, господі, імператриця, сила імператриця, тобто Україна буде максимально стримувати це все, те, що вони силу, яку вони будуть надавати нам, ми будемо, яку наше П П О, наші військові будуть максимально стримувати оцей цей. Але, от знаєте, такий початок якогось, якийсь для нас, для України буде от як шанс, от, знаєте, от показати, щось показати, от як шанс якийсь на якусь дію. Що це за шанс на, на справедливість? Тобто ми, знаєте, тут всі старші аркани практично вийшли, крім жезлового туза. Тобто ми будемо бачити, вже буде початок на справедливість. Ми будемо вже відстоювати свою справедливість, свою справедливу позицію як держави. Тобто тут уже, що б не було, Україна буде стримувати все і йти вперед. Буде початок такого, да, руху. Ну і зірка. Дивіться, всі старші аркани – це наша надія, це наша, все буде йти, як кажуть, по плану. Да? Наші бажання, вони повинні здійснитися по правосуддю, тобто наше те, що ми втратили, ми повинні отримувати. Тому, скоріше всього, що, знаєте, тут, ну, такого, знаєте, дуже-дуже такого, я думаю, поганого не буде, тому що такі старші аркани всі добрі випали, що, скоріше всього, що тут буде наоборот у нас така ентузіазм, наоборот, те, що ми будемо бачити, буде нас, ну, підводити, знаєте, як возвишать. Але ж все одно не задовольняти, я думаю. Так, і ще хотіла я подивитися тепер про Київ зараз подивлюся. Що ще хотіла подивитися? Ага, давайте подивимося, фаза війни, стадія, фаза, чи якось можна так сказати, у червні дві тисячі двадцять третього року. На якому, на якій е, стадії буде от військове положення в Україні? Війна в Україні, на якій стадії чи фазі? Фазі буде у червні дві тисячі двадцять третього року. Фаза війни в Україні у червні. Дивіться, карта смерть – це, ну, не фізична смерть, да, це карта трансформацій. Тобто будуть великі зміни. Тобто вони вже, ну як, знаєте, по смерті ці зміни, вони відбуваються не так, як по башні. Башня, вежа, можливо, ви вже знайомі з цією картою. А вона дуже така, знаєте, агресивна і дуже б'є так прямо зненацька. Те, що от прямо руйнівний характер має. Смерть, карта смерті, це також карта трансформації, це також руйнівний характер. Те, що було там, як кажуть, уже минуле від старе, воно відживає, відходи, йде всі зміни, зміни і зміни. Тобто трансформація – це йдуть зміни. Тобто, скоріше всього, що тут буде якась фаза от такої змін, фаза переломна фаза у червні нас очікує.
І на нас чекають також ще також великі дуже втрати, великі людські втрати, ресурсні втрати. Тобто в нас трансформація через втрати таки, також буде. Що тут у нас зміни, які по смерті, що тут йдуть, які зміни? Ну, це оборона, карта оборони. Тобто ми вже навчені, розумієте, це карта тримає, ну, тримайся на, як швидко хотіла сказати, не можу, держи ухо востро, це я на ворожій мові. Тримай, ну, будь на чеку, да? Будь на чеку, тобто тут ідуть зміни, і нам потрібно, от ми вже е, повинні відстоювати свої результати і свої зміни. Ми вже навчені, ми вже знаємо, як це робити, ми маємо вже певні конкретні результати. І далі в нас іде вже така повноцінна фаза змін. Ну, але, бачите, великі переживання і все ж таки, е, ну, такі, і якісь удари нам все ж таки будуть, все ж таки якісь будуть переживання, якісь будуть такі, ранене серце все ж таки буде в нас. От я ж кажу, що оборона, знову ж таки оборона. Ми все ж таки будемо прямо, знаєте, таке стоять, як вроді не наступ, а оборона. Я начебто якось ми будемо, ну, обороняти свою землю, звісно, ми завжди її обороняємо, да? Але тут е, активно, ну, активна фаза буде, зміни будуть, але щось, бачите, все ж таки, ну, от, зупиняти ми а, швидкість оцей, знаєте, такої, прямо, що йде, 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 як і всі перемога, перемога, перемога. В кожному якомусь кроці тут уже перемога. Так, ну, але ж, бачите, процес іде на обнулення, процес іде на нове. І в нас є, ну, такі радісні події будуть, і ми будемо, в принципі, щасливі, довольні тим, що буде. Все ж таки вже якийсь початок буде, да? Але карта смерті, не забувайте про неї, що ми знаходимося в стадії трансформації, тобто вже якийсь буде переломний період. Так, давайте тепер подивимося, чи, Боже, чи буде масовані удари на Київ у червні, чи будуть масовані ракетні удари, шахи, шахіди а, у, кві, о, Боже, у квітні, у червні на дві тисячі двадцять третього року на місто Київ. Київ. Чи буде далі, чи будуть далі такі масовані ракетні удари, ракетні атаки? Чи будуть надалі для міста Києва у червні дві тисячі двадцять третього року такі масовані ракетні шахідні атаки?
Якісь будуть, знаєте, от якась буде все-таки щось буде, процес буде, він буде по хитрості якось. Дивіться, вони будуть через диявола. Диявол на дні колоди нам ще може говорити, що, знаєте, тобто вони щось це задумали таке, знаєте, хитрий якийсь такий диявольський план, отак ще можна сказати. Тобто щось, ну, не будуть вони попускати, не будуть. У них такі, я ж кажу, прямо якась хитрющі якісь всі, начебто, знаєте, ми отак, начебто щось отак, а вони з другої сторони, начебто, знаєш, як, ну, інші лазейки шукають, щоб завдати нам цього всього страждань, болю і руйнувань. Да? Але е, ми зможемо це все відбити, тому що карта перемоги йде. Які б хитрощі не були, ми а, якось це все зможемо обхитрити і обійти ці гострі е, кути. Так, ну це ж знову ж таки рух є шахіди. Оці, скоріше всього, що це будуть тут більше шахіди оці літатимуть. Ну, бачите, по хитрощі, по хитрощі, по обману, по е, такого плану. Ну, місяць це, знаєте, така ситуація, що вона хитка. Вона хибна, хитка, обма, обма, обманлива, господі, вже заїкаюсь. Е, що начебто е, ну, місяць він завжди викриває наші такі темні сторони, що начебто, знаєте, ми бачимо одну ситуацію, а насправді от вона трошечки інша, така, бачите, летітимуть, тобто летітимуть. Як би нам, як би ми не були, як би ми не зупиняли, як би ми хотіли не, а, це, щоб не було цього, але будуть, ну, удари чи ракети будуть, але ми будемо стримувати. Багато ще і застосовувати матеріального, тобто ресурсного такого стану, щоб це все стримувати. Тому я думаю, що, ну, бачите, допомога. Тобто ми будемо це все ліквідовувати. Процес, ми вже знаємо, як це робити. Україна, ну, як би не, не впаде, да? Київ вистоїть. Тому атаки можливі, але щось там будуть якось обходити, як кажуть, по-хитрому. Але Україна зможе захистити Київ, і я думаю, що все ж таки буде все добре. Так, ну ось таким був у мене прогноз на червень. Пишіть в коментарях, що ви хотіли ще б почути, які прогнози робити, тому що зараз трішечки була відійшла, тиждень не робила відео, але повернулася, буду, будемо вже надалі робити регулярні відео, такі, які були. Підтримайте, будь ласка, лайком, також підписками, пишіть коментарі, це дуже важливо для самого каналу. І щоб ви поставите один лайк, одну вподобайку, і це відео побачать ще десять людей. Тому допоможіть більшій кількості людей побачити це відео. Рада була вас всіх вітати. Да? Червень буде переломним, я так думаю, наш по ситуації на війні. Тому будемо чекати, будемо спостерігати, що, як і до чого. На все добре, до наступних включень. До побачення.